Вітаю, дітки! Тема сьогоднішнього нашого заняття – смішні овочі. Овочі на городі – це справжнє диво природи, що ховається під землею та на кущах. Буряк, що горить червоним вогником, кучерявий огірок, що просить збирати його, цибуля зеленка, що витягує до сонця свої стрічки, та капуста, що набирає білосніжних качанів. На грядці морквинки гріють сонечком свої зелені гички, а гарбузи, мов великі м'ячі, лежать під своїм широким листям. Дітки, зараз ми з вами будемо ліпити смачні овочі. Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін та стеки. Почнемо ми з вами з красуні морквини. Підготуйте шматочки м'якого пластиліну помаранчевого і зеленого кольорів. Зелену масу поділіть на три кульки. Помаранчевої надайте відповідну форму. Приклейте білі кульки, це будуть наші очі. Прикріпіть ніс. Зелені кульки перетворіть в крапельки листя. Додайте зіниці і виріжте рот. Також зубочисткою нанесіть поперечні насічки уздовж помаранчевої поверхні. Прикріпіть хвостик до голови. І ось така морква смішна готова. Для баклажана, важливого і пухленького, підготуйте фіолетовий і зелений пластилін, попередньо розім'явши його на шматочки. Дітки, зробіть маленькі ромбоподібні деталі для зеленого хвостика чупринки. Сформуйте заготовку для плода, як показано на фото. Потім наклейте чашу-листок зачіску, додайте білі кульки очі, прикріпіть зіниці, широкий ніс і виріжте зубочисткою рот. Смішний баклажан готовий. Дітки, далі ми будемо ліпити перець. Для цього підготуйте червоний пластилін та трохи зеленого. Витягніть перчинку і зробіть тонкий хвостик, як показано на фото. Склейте всі деталі, намалюйте личко пластиліном, додавши очі і ніс. Зубочисткою розріжте рот. І ось такий смішний перець в нас вийде.
На черзі горошок. Підготуйте два зелених пластилінових шматочка різного відтінку. Зробимо напіврозкритий гороховий стручок. Одна горошинка буде мордочкою, а сама оболонка ковдрою. Зробіть кульку з мордочкою, другу частину зеленого пластиліну роздушіть до коржика. Стуліть оболонку, залишаючи мордочку, виглядати з неї. Стручок гороху готовий. Дітки, наступний буде редис. Підготуйте білий, бузковий і зелений пластилін. Зробіть округлий плід з білим хвостиком внизу, загостреним. Підготуйте деталі для зачіски. Наклейте зачіску, додайте очі і ніс. Зубочисткою виріжте рот. Та смішний редис готовий. Подивіться, дітки, які чудові, смішні, апетитні овочі в нас вийшли. Дякую вам за увагу. До побачення!